І знову, дівчата, ми отримали ось цю модель. Це в нас сукня. Дивіться, виробник Туреччина, яка красива модель. Ось тут має мереживо і камінці на рукавчику так само. І на е, кишеньках, дивіться, як гарно ця модель зроблена і дуже-дуже гарно виглядає. Вона є в двох кольорах. Синій такий. Дивіться, як гарно тканинка тянеться, зручненька, приємна до тіла. Дивіться, в сірому кольорі, як гарно виглядає сіренький світло-сірий колір в розмірах з сорок восьмого по шістдесят другий. Дивіться, яка краса, дуже гарно. Довжина мені коліно прикриває, у мене зріст сто шістдесят сім сантиметрів. Сірий колір, придивіться уважно, синій колір також одягну і покажу, як виглядатиме на мені. Дивіться, яка краса. Показую вам ближче в синьому кольорі, як ця модель зроблена, як ближче вона, як дуже гарно вона виглядає. Розміри сказала з сорок восьмого по шістдесят другий. Якщо бажаєте замовити таку модель, вам потрібно скинути фото у Viber, номер телефона залишу знизу на відео, та вказати свої параметри, об'єм грудей, талії та бедра, щоб ми змогли правильно підібрати вам розмір. Ця модель, дівчата, хочу зауважити, дуже гарно виглядає, дуже гарно продається. Кількість обмежена, якщо бажаєте замовити, робіть фото, скидайте у Viber, чекаю на ваше замовлення, відправка по передоплаті двісті гривень новою поштою.